Всім добрий день! Це відео про посадку лохини на важкому глинистому ґрунті. Сьогодні ми садитимемо два кущі лохини сорти Дюк і Бонус. Це великоплідні сорти, у нас саджанці із закритою кореневою системою. Такі можна садити до глибокої осені. Для отримання хорошого врожаю ми повинні створити для лохини гарні умови. Місце має бути сонячним, захищеним від холодного вітру. Ґрунт повинен бути легким, рихлим, з високим рівнем кислотності, без застою вологи. Сьогодні нам доведеться добре попрацювати, щоб створити для лохини необхідні умови, тому що ґрунт на нашій ділянці важкий, глинистий, він добре і надовго затримує вологу, а значить, коріння може підгнивати. Ще й кислотність ґрунту недостатньо висока. Але вже дуже нам хочеться мати лохину, отримувати хороші врожаї. І це можливо, треба тільки правильно посадити її. Сонячне місце є. Будинок, дерева, паркан захищатимуть лохину від північного вітру. Проблему з кислотністю ґрунту можна вирішити за допомогою поливу, додаючи у воду підкислювач. Найпростіше використовувати для цього лимонну кислоту. Зараз головне вирішити питання з ґрунтом та посадковою ямою. На важкому глинистому ґрунті посадкова яма для лохини повинна бути широкою, але не глибокою. Ми зробили посадкові ями розміром 60 на 60 глибиною 30 см. І ще додатково піднімемо рівень землі у цьому місці, тобто садитимемо лохину якби на високій грядці. По периметру цього місця ми закріпили дошки і з їх допомогою піднімемо рівень землі на 15 см. Стінки ями ми закрили щільною плівкою. Так нам порадили фахівці розплідника, в якому ми купували саджанці. Плівка потрібна для того, щоб при дощах глина із ґрунту з водою не потрапляла до коріння лохини, а при поливі підкислена вода залишалася в посадковій ямі і не заважала рослинам, які ростуть поруч і які не люблять кислий ґрунт. Дно ями плівкою закривати не можна, інакше вода буде застоюватися біля коріння і вони можуть загнивати. Для того, щоб у посадковій ямі був хороший дренаж, на дно ями поклали биту цеглу. Висота шару близько 10 см. Тепер вирішуємо питання з ґрунтом. Ми купили спеціальний ґрунт для лохини, але ями великі, і цього мішка на дві посадкові ями явно буде мало. Коріння лохини залягають неглибоко, до 30 см.
Тому спеціальний ґрунт ми насипемо верхнім шаром. А спочатку частину ями ми заповнимо такою сумішшю: дві частини садової землі, одна частина компосту і одна частина піску. У цю суміш ми додали дрібно нарізані гілочки. Вони поступово перегниватимуть, і кислотність ґрунту при цьому буде підвищуватися. Хоча лохина не дуже любить компост, але їй потрібний легкий пухкий ґрунт. А земля в цьому місці одна глина. І така нами приготовлена суміш, звичайно ж, краще, ніж просто глина. І вже зверху цієї суміші ми насипали спеціальний ґрунт для лохини. У ґрунт додали добрива. На кожну посадкову яму по 30 грамів сульфату калію і 80 грамів суперфосфату. А поки ми готували ями, саджанці стояли у воді, щоб земляний ком добре промок. Нарешті саджанці ми посадили і поки полили водою без підкислювача. Поливати підкисленою водою будемо вже навесні. Залишилося замульчувати ґрунт під кущами. Це треба обов'язково зробити, щоб зберігалася волога. Лохину добре мульчувати сосновим або ялиновим опадом. Лісу біля нас немає, немає ялин і на ділянці, але зате в нас багато ялівців. Їхня хвоя при перегниванні теж закисляє ґрунт. Крім того, за допомогою ялівцю шар мульчі буде більш рихлим. Спочатку кладемо дрібні гілочки ялівцю, а зверху все це мульчуємо скошеною травою. Пізніше я ще вкрою саджанці агроволокном. Хоча ці сорти з високою морозостійкістю, особливо сорт Дюк, у нього морозостійкість до мінус 34, але все ж перший рік після посадки вкрию, щоб їм було легше перезимувати. На сьогодні все. Буду дуже рада, якщо мій досвід вам корисний.